Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школо, почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Крила — це знання, літати буде, своїх
Увага, увага! Всім чути навколо. Вас вітають учні Української школи.
Ранкові зустрічі нам проводити. Щоб навчилися зі спільноті жити. Кожен день ми будемо разом працювати, щоб навчитися один одного поважати.
Акіндан перед.
Не хвилюйтесь, мама й тату, і реформи не страшні. Навіть я їх не боюся, буде весело мені. Що мене у школі робили шанувальки чогось та однолітки мої. Надію, що під час радісно вітання думаю запозичили настрій до навчання.
Ми всі діти України. Ідемо в перший клас. Радо буде. Радо приймемо всі зміни, все буде чудово.
Пам'ятаєш? Не пам'ятаєш?
В наших очах, серцях радості і цікавості доводимо. Вперше будемо навчатися в новій українській школі.
Мамусі і татусі, будьте спокійні, ви нас ви дали руки надійні.
Гарні класи, коридори, школа світла і простори. Вчити добре, все раз можна йти у перший клас.
А в першому класі навчатися буде нам легко і цікаво. Новинок державний стандарт вели сьогодні.
Давай, давай.
Коло, коло, пошта класу, все, все надо поговорити. Чи добрий настрій буде у нас, щоб на око все робити.
Кажуть, дана волі школи вирушає перший клас. І такою ще ніколи не була вона до нас.
Уроки в нас почнуться ні з дзвінка, а з розмови з вчителькою на підлозі. Ранкове коло, півгодини заняття, щоб нам піднести настрій до роботи і життя.
Кожен день треба вчителю тепер добре мозгувати, які повсякденні вправи підібрати, щоб нас близити, навчити працювати і в ніякому разі не нервувати.
Коли народжується людина, вона отримує свідоцтво про народження. Коли стає повнолітньою, отримує паспорт. Свідоцтво про народження ви вже маєте. Отримання паспорта – це у вас ще попереду. А сьогодні ми хочемо вам вручити свідоцтво, яке засвідчує, що 1 вересня 2019 року ви стали першокласниками.
Виконати цю почесну місію запрошуємо директора нашої школи Єхаєву Світлану Валеріївну.
Посвідчення першокласника вручається Волощак Данилу.
Зайчик, подходи. Юля, Юлечка, Юля, виходь. Буйлова. Буйлова, вибачте, будь ласка,
Так, я вибачаюся, я не знаю.
Учениця Воскресенської школи.
Гаврюк Анастасія.
Анастасія.
Всі діти підтримуємо. Доскалова Андрія.
Андрюша. Андрюшечка, Катерина, вітаю, ти учень Воскресенської школи.
Жукову Євгенію.
Євгеній, вітаю, ти також учень Воскресенської школи.
Кондратюк Марині.
Мариночка. Сонечко, вітаю.
Кохан Олександр.
Олександр Кохан.
Куган Марина. Ой, Марина. Розплакалась. Так, Лук'яненко Владислав. А, Владислав. Я вибачаюся.
Вибачте, будь ласка, ти також учениця Воскресенської школи. Вітаю тебе.
Мартинюк Віталій.
Віталій.
Олексієнко Вікторія. Віка,
Вітаю тебе, учень Воскресенської школи.
Петраш Надія, так? Правильно сказала? Надійка. Так, Руцький Артем.
Давайте пока славенько, всіх давайте.
Радушна Дар'я.
Дар'я. Вітаю тебе, бажаю успіхів у навчанні.
Скакуш. Правильно наголос, так? Скакуш Юлія.
Соболєв Анатолій. Чебан Петро. І Юрець Мар'яна. Це були в нас учні першого А класу.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо їду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слух'яними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом у святи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Ви сказали тільки що, що зараз яка пора року? Зима. Зима. З чим у вас асоціюється слово це зима? З якими словами? Артем? Сніг ще. Влада. Лід ще. Бурулька ще.
Сніг і тісто, кулюта,
Бурулька. А ще які свята наближаються? У нас є там головні люди на цьому святі. Каріна. Новий рік ще. Святий Миколай, правильно ще. Андрій. Головний, хто на святі на Новому році? Хто?
Дід Мороз.
Дід Мороз і його помічниця Снігуронька. От зараз я відкрию цю чарівну скриньку. Бачите, вона не дарма, я ж вам казала, чарівна. І тут є всі ті слова, які ви тільки що називали. І зараз по одному ви вийдете, я когось викличу, і ми ці асоціації з вами на дошці причепимо. Настя, будь ласка, виходь, бери один папірець, швиденько, Настя, швиденько. І причіпляй його швиденько. Бери он магнітик. Давай. І причіпляй отут поряд. Ні, ні, одним, отак от, раз і все. Так, добре, сідай. Будь ласка, Саша Кохан. Бачите, скринька грає, тому що вона ж чарівна, я ж вам говорила. Саш, швиденько, швиденько. Одне, одне бери, швиденько. Так, Віталій, будь ласка.
Я тоже хочу.
Ну, скринька чарівна, вона любить, щоб діти працювали. Андрій, будь ласка, швиденько. Одне слово береш на... Віталій, цепляй слово. Он там як цепляв, діти чіпляли. Ну ось же ж магніти, бери магніти, чіпляй слово. Так, Лада, швиденько. Давай. Ангеліна, йди сюди. Ангелінка, швиденько. Так, давай. Юля, давай. Давай, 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 бігом.
Так, магнітки. Ось там, зараз я дам. Юля, виходь. Так, обережно. Так. Ангеліночка, наоборот. Ангеліна, переверни словом, Ангеліна. Так. Так, є ще в нас є слова. Будь ласка, Каріна. Каріна. Артем. Швиденько, швиденько, Каріна, на магнітик. Бери слово. Бери, бери слово. Одне, одне слово. Швиденько. Так, Артем, бери магнітик. Ось, бери, бери. Так, будь ласка, Толік, іди. Іди швиденько. Ну йди, Женя, йди. Так, так. Магнітик. Так. Будь ласка, тримай. Бери. Женя, тримай магнітик. Наша скринька закривається, тому що всі чарівні слова у нас про зиму закінчені.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж.
Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хучій берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі.
Ранком ясним щодня йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я.
Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
У дівчат голки є, тут майстрині всі, вишивать, готувати та співать пісні.
Ну а хлопці борці різні, хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі.
І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
Зараз ми школярі, та через роки, може, створим таке, щоб аж на віки пам'ятали про нас кращі
Із усіх енергійних творців, ковалів земних. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас. Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Дуже добре, що у нас
невеликий дружний клас.
Хлопці спритні, швидкі, музикальні всі. І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.